Маємо нового гостя Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, економіст. Продовжимо говорити про на Росію. Вітаю, Ігоре.
Доброго дня, колеги.
А, щось там із російським рублем залихоманило, впав, правда, не вбився, але впав. Це що, вплив санкцій позначається?
Це вплив санкцій, це вплив, вплив санкцій, вплив дев'ятого пакету, а вплив того, що ну, все насправді в цьому світі все робиться швидко, як так, закон карми.
Так швидко?
А, відповідно, ну тут, звичайно, збіглися деякі обставини, відповідно, обмеження цін на газ, потолок на нафту, це все вже почало впливати. Тобто далі буде тільки гірше для них. А так що хай чекають.
Але економіка, Ігоре, почекайте, Ігоре, вибачте, будь ласка, переб'ю.
Угу.
Економіка річ доволі інерційна, ви це прекрасно знаєте.
Да?
Чому ми не спостерігали там таких різких коливань, коли був запроваджений перший, другий, там, четвертий, сьомий пакет? І тут раптом бачимо, ой, трішки щось накренило в Москві, башти покосилися.
Тому що, дивіться, починається все ж таки реальний розрив між експортом та імпортом. А валюти в країну надходить менше. А закінчення року вони мають все ж таки погашати основні платежі, які в них все, все ще залишились по імпорту. А вони мають все ж таки закривати свої внутрішні питання, які є, знову ж таки, закінчення року сезонні речі впливають. Тому от збіг цих факторів якраз і призвів до такого достатньо швидкої реакції.
Тут е, в попередній розмові, здається, вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю, з ким із експертів спілкувався, і він сказав таку цікаву тезу. Я запитав з приводу цієї бавовни, яка розцвітає зараз в Росії. Чому в них із такою просто завидною швидкістю горять торгові центри, різна бізнес-нерухомість? І прозвучала теза, що так можуть і самі палити, тому що треба страхові внески, хапати гроші і тікати з Росії. Такий варіант взагалі розвитку подій можливий? Чи, в принципі, от...
Абсолютно.
Абсолютно. І ви того
Абсолютно можливий такий варіант. Абсолютно, я погоджуюсь так само з цією тезою. Цей варіант абсолютно можливий, а, тому що люди вклали абсолютно шалені кошти а, в той самий торгівельний центр, в запаси товару, у все інше. Вони бачать, що а, зростанням цін а, споживацька, а, ну, споживачі купувати це не, не можуть.
настрої падають.
А, відповідно, а, простіше спалити, знищити, отримати страхові внески і звалити з країни, яка просто йде на дно. А, тому, насправді, така версія має абсолютно право на життя. Знову ж таки, слухаючи російську опозицію, російських дисидентів, вони також говорять про те, що в Росії на сьогоднішній день вже достатньо серйозно розвивається координація їхнього так званого партизанського руху, який так само має вплив на це, і починаючи від того, що горять воєнкомати, закінчуючи торгівельними центрами, так що це можуть бути просто якось складові одного і того самого ланцюжка.
Тоді це означає, що з наростанням проблем в Росії таких випадків буде просто більшати?
Звичайно, таких випадків буде більшати, і ми ж бачимо, що ця бавовна в них палає по всій Росії. Це абсолютно з завидною регулярністю відбувається, і тому чекаємо на чергові повідомлення з, з Росії.
Да, так і хочеться сказати, господа, паліте і валіте, бо іншого не буде. Китайські банки, китайські банки а, повністю заблокували свої взаємини із російськими підсанкційними банками, які, от, власне, за цими дев'ятьма пакетами опинилися під обмеженнями.
Погоджуюся.
Це завадить якось росіянам далі обслуговувати свою систему? І взагалі, що може статися із російською банківською системою, якщо, ну, от, Китай піде на ще суворіші обмеження під тиском, знову ж таки, та, тих самих Сполучених Штатів? Чи, в принципі, цього не буде, зважаючи на торгівлю нафтою, там, а, якісь, можливу співпрацю там, по лінії там, В П К, вони ж там товарообіг нібито зріс до космічних розмірів.
А незважаючи на те, що дійсно товарообіг зріс, там, здається, на тридцять відсотків в них там за останній час, а це все буде. Чому? А, знову ж таки, просто потрібно подивитись на ті е, повідомлення про е, війну е, в Україні, які були спочатку, і ті, які є на сьогоднішній день. А, спочатку це подавалося під соусом «от російська армія, вона там захопила те, вона захопила це». А на сьогоднішній день риторика дуже сильно змінилася. А потрібно просто розуміти психологію Китаю. Вони люблять сильних. Вони е, ну, відчувають і поважають тільки силу. А коли вони бачать, що міфічна друга армія перетворилась в збіговисько якихось незрозумілих мобіків, незрозумілих Ч В К і так далі, які, е, кинувши всі сили на невеличкий Бахмут, не можуть нічого протиставити нашим Збройним силам України, відповідно, в них так само риторика міняється. І на сьогоднішній день вони будуть Росію використовувати виключно як сировинний придаток. Як я завжди кажу, там мій дід...
Ну, вони і так її використовували як сировинний придаток, хоча говорили про рівноправні, про рівноправні взаємини.
А зараз буде ще більше. Ні.
Там все, що за Уралом ближче туди до Китаю, до Далекого Сходу, туди ж просто все потоками йшло на Китай, починаючи від будівельних матеріалів, лісу, сировини, все ж везлося. Я просто був свідком цього всього в дві тисячі, здається, третьому році, був там у відрядженні. Те, що я тоді побачив в районі Чити, Уфи, ну, мене, Новосибірська, мене, чесно кажучи, вразило. Ну, це таке.
Ну, знаєте, є...
Морський експорт нафти.
Да. Я просто хочу, да, да, якщо одну тезу буквально.
Продовжуйте, будь ласка, Ігор, продовжуйте. Будь ласка.
А я просто з дитинства запам'ятав одну фразу. У мене дід був істориком, і він мені завжди казав: Ігор, запам'ятай, Росія тільки до Урала, далі Китай. Тому, знову ж таки, якщо подивитися на ті всі речі, коли Росія в довгострокову оренду на сорок дев'ять років поздавала величезні території, які там, наприклад, рівні по площі Гонконгу.
Так. Які знаходяться під китайською, до речі, які продовжують знаходитися під китайською юрисдикцією. Навіть від юрисдикції російської відмовилися.
Абсолютно.
Мало того, я взагалі вважаю, що не невдовзі прийде той час, коли китайці зможуть використати риторику росіян і підуть захищати інтереси китайців на свої ісконно китайські території. І тому і озеро Байкал, знову ж таки, почне називатися Північним китайським озером і так далі, тому подібне. Тому те, що Росія ослабила свої збройні сили по всім фронтам, відповідно, Китаю може дати змогу все ж таки зробити все, щоб отримати нові території абсолютно безкоштовно. І все, що Росія вкладувала в інфраструктуру, все, що вона вкладувала в інфраструктуру по транспортуванню того самого газу в Китай, це все може опинитися під вже прямою, прямим впливом, під прямим керівництвом того самого Китаю. Тому Китай буде цю е, ситуацію абсолютно напряму, прагматично використовувати для власних економічних інтересів.
Росія на наступний рік оголосила, Путін сказав про це, що вони мають безпрецедентно величезний бюджет, там у них дефіцит не дуже великий, здається, два чи три відсотки, але третина цього бюджету буде призначена на оборонно-промисловий комплекс і на потреби армії. При цьому всьому вони продовжують шити огляду, одяг в Північній Кореї, а зброя і там обладнання із Ірану, війська їхні навчають білоруси, а їхні танки вміють стріляти фекаліями. Ну, в принципі, це офіційне, офіційне їхнє повідомлення абсолютно. Гаразд, при цьому розкладі, от при таких шалених витратах на оборону, на армію, потягне російський бюджет це фінансування, чи з цим будуть теж проблеми?
А проблеми будуть, але, знаєте, я вважаю, що проблеми будуть не стільки в російського В П К, а скільки в російських бюджетників, в російських пенсіонерів, а, у виплаті різноманітних соціальних, скажімо так, бюджет, бюджетних статей. Тобто, фактично, вони за рахунок самих росіян будуть дофінансовувати власне В П К, будуть намагатися дійсно щось дошивати, щось доробляти, але знову ж таки, ну, моя чітка впевненість, надовго їм цього не вистачить. Тому що, якщо ми вже з вами казали там про партизанські рухи і про палаючі воєнкомати, і про палаючі е, торгівельні центри, е, більш ніж впевнений, ну, цього не відбудеться. Знову ж таки, навіть на рівні тих і тої інформації, яку бачиш, коли на звичайних підприємствах на сьогоднішній день фрезеровщика неможливо, столяра знайти, тому що на сьогоднішній день все поглинає В П К. Тобто якимсь там, скажімо, чином вони за рахунок виробництва бомб та снарядів будуть підтримувати, скажімо, свій В В П і показувати якісь гарні цифри, але це напряму вплине на їх ключовий бізнес, який був платником податків. Тобто це напряму вплине на зарплати звичайного сектору економіки, на існування його. Тому ціни будуть зростати, Доходи будуть населення будуть падати, і наступний рік принесе їм дуже багато несподіванок.
Ну, тепер зрозуміло, чому е, бункерний дідушка починає закручувати гайки, тому що, очевидно, він знає цю всю інформацію, ну, він мусить її знати і розуміє, які перспективи. Тому зараз її, от, що називається, кришечка захлопується і приварюється. Будемо бачити, як будуть варитися в власному саке. Спасибі, Ігоре, за ваш аналіз, за бадьорий аналіз.
Дякую вам.
Зігріває краще, чим відсутність електроенергії. <laughs> При відсутності, вірніше, електроенергії, але дякую. Ігор Гарбарук був з нами, міжнародний експерт і економіст. Панове.